Розповім вам про роботу над латвійсько-українським проектом «Калина-малина». В цій роботі основою була народна українська пісня, яку записали Дайна Зелане та Юріс Зеланс за участі української співачки та викладачки вокалу Віри Ібрамової. Проект народився як підтримка українців латвійським народом. Перші репетиції відбувались в онлайні, а запис відбувся на студії Лауска. Художниця Юлія Макарова намалювала розкадрування та аніматік. Коли вона працювала над концепцією анімації, пошуком персонажів та локаціями разом з режисеркою Поліною Запольською, надихаючись традиційною культурою Полісся та Латвії, природою, лісами, болотами та побутом. Назар Міхновський, художник-декоратор, разом із Поліною та Юлією працювали над створенням декорацій та персонажів. Вони збирались один раз на тиждень, щоб працювати над проектом та розподілити завдання до наступної зустрічі. Важливим етапом було створення візуальних референсів руху, динаміки та мізансцен. Анімація була створена на багатоярусному столі для перекладки. Деякі із виготовлених декорацій та персонажів мені прийшлось адаптувати до кадру. Також в одяг був підшитий дріт різної товщини, який допомагав створювати ілюзію руху тканини ніби від вітру. Після проведення тестів анімації було замінено скелети персонажів на більш гнучкі. Також цікавою складовою процесу є вигадування різних механізмів для природнього або гіперболізованого руху персонажів та декорацій. Багато сцен було знято на хромакеї, які Поліна потім композила та готувала до монтажу. Для кожного кадру створювався свій світловий малюнок, який затверджувався перед початком зйомки. При створенні анімації використовувались ріги та віндери, які фіксували персонажів та декорації. Було відзнято близько 4000 кадрів та створено 196 секунд анімації. Створення анімації зайняло 45 днів. Стоп-моушен анімація – це своєрідна медитація, де аніматор взаємодіє із світом через рух, темп, текстуру та матеріал. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви дивились анімацію, як вам художнє рішення і загалом, чи сподобався результат україно-латвійського проєкту.